День добрый, наши клиенты. Вот сейчас идет процесс изготовления купольного дома с глиной. Вот такой вот вариант. На данном этапе уже идет первая, первая обделка глиной. Покажем процесс дальше. В процесі виробництва саманного будинку з глини. Отак от виглядає. Це буде баня. три метри в діаметрі. От такий проект. Далі буде як альтаночка, тут буде стояти стіл з лавками, кухня. І далі буде велика кімната, велика альтанка. вісім метрів в діаметрі. Такий красунчик. Також хочу вам розказати за екологічність цього будинку. Він утеплюється, утеплюється декількома варіантами. Перший варіант — це може бути глиняна суміш, а також може бути костра коноплі. Ось так от вони виглядають, якщо в маленькому. Воно неймовірно, неймовірно легке, екологічне і максимальна тепловіддача. Тобто він набагато, набагато по тепловіддачі краще, ніж та сама базальтова вата, мінвата. Ну, саме головне, влітку такий будинок, він не нагрівається, а в ньому достатньо прохолодно, що навіть не потрібні кондиціонери. А взимку цей будинок такий теплий, що таке велике приміщення може обігріти там міні, міні, мінімальна, мінімальна буржуйка або електрокотел. Зараз ми на об'єкті нашого купольного будинку, і я хочу вам розказати, які є е, найкращі якості цього будинку. Ну, саме перше, це, звісно, це неймовірний дизайн, це неймовірна атмосфера, якщо от показати вверх, е, які тут будуть прозорі, прозорі дуже, дуже приміщення, стіни. Е, також, е, чим дуже важливо, що ця конструкція зроблена безконекторним соєдиненням. Тобто кожна деталь Запиляна під двома углами. І за счет цього прочність деталі становиться максимально сильною. І е, якщо ви знаєте, що сама сильна конструкція в геометрії — це трьохугольник та круг. І тут це все пов'язано до цієї неймовірної атмосфери. Е, тому е, замовити такий дом — це нереально круте рішення, тому що він енергоефективний, він е, максимально довго вам прослужить. Е, також його можна зробити під свій унікальний дизайн і е, зробити його можна найближчі сроки. Тобто це там термін один-два місяці. Е, Ми виготовляємо, можемо зробити проєкт під ваші побажання, а також е, ви зможете заказати своє індивідуальне замовлення. Тому е, замовляйте у нас, і ви будете, будете дуже, дуже, дуже вдячні.